Герман Галущенко, колишній міністр енергетики та юстиції, це всього лише найнижча планка корупційної піраміди на енергетиці. І якщо він заговорить, то хто буде наступним? Проти кого він може таки свідчити? Ось про це і не тільки сьогодні будемо говорити разом із народним депутатом Ярославом Железняком. Дуже рада вас вітати.
Доброго дня.
Ну і підкажіть, будь ласка, як вам взагалі це е, засідання суду, на якому обирають запобіжний захід? Ну там Герман Галущенко вже розповідав, що в нього немає півмільярда е, грошей на заставу. Там ще він розповідав про те, що в нього нібито дуже якийсь заможний кум, який платить за навчання його сина. От, до речі, цей шматочок можемо якраз і послухати.
Яка сума навчання? Тут же питання в тому, що, ну, питання не в тому, скільки це коштує, питання в тому, чи ти, ну, маєш легальні ці кошти, чи ні. Питання зараз не в сумі, питання в тому, що
А можете сказати, хто ваш е, кум, хто хрещений батько?
ну, я не, не, не буду, ну, це не коректно. У мене багато кумів, у мене багато зв'язків. Вони всі заможні, так їм повезло. Прошу, будь ласка, зараз.
От дуже цікаво, хто ж цей хрещений батько, на вашу думку? Чи можливо, це ім'я ми вже знаємо, і воно теж буде колись у суді?
Ну, якщо, якщо заможний і успішний, так це ж очевидно Міндіч або Єрмак. Ну, більше варіантів бути не може.
Мгм.
Якщо так собі, то тоді там Миронюк, Цукермани і всі інші учасники злочинної організації.
Та, то що ви скажете про це засідання суду? Він там ще й розповідав про те, що якби він хотів, то він би вже втік, але якимось чином він намагався втекти в неділю, але його, на щастя, таки затримали. От завдяки чому вдалося його затримати і чому так довго тоді тягнули з підозрою, аж два місяці?
Ну, дивіться, давайте, напевно, з серйозної частини. Факт в тому, що м, по засіданню суду, а я, як ви бачите, знаходжусь от якраз біля нього і детально дивився все засідання, ми аналізуємо, і, і як люди, які розслідували достатньо довго корупцію Міндіча, я можу побачити е, дуже велику різницю між судами, які були в листопаді і зараз, з точки зору саме забезпечення наповненості матеріалів е, сторони обвинувачення, тобто прокурорів САП по розслідуванню НАБУ. М, Очевидно, що було зібрано багато даних не тільки з м, прослуховування, тобто негласних слідчих дій, а в даному випадку з точки зору от різних носіїв, е, телефонів, е, цифрових носіїв, е, Excel-файла Манхеттен, це так називалась їх чорна бухгалтерія. І в даному випадку ми можемо говорити про те, що зараз у НАБУ і САП значно більше матеріалів, на основі вже документів, які стосуються цієї найбільшої, без перебільшення, корупції в історії України. І в ході судового засідання звучали вже конкретні імена, прізвища, в тому числі закордонні, в тому числі які от ви можете знайти на нашому каналі «Залізний нардеп», розслідування про такого собі персонажа, як Айвар Омсан, або Івар Омсан, який відмивав і організовував всю цю фінансову частину для цієї злочинної організації. А до цього був відомий тим, що, в принципі, він відмиває кошти для російського криміналітету і російських державних компаній за кордоном. Тобто весь суд, він наповнений фактами і документами, які так чи інакше свідчать про те, що зараз НАБУ і САП значно краще підготувалися до, відповідно, цієї підозри, і я можу припускати, що це буде далеко не єдина е, підозра за, відповідно, дії, які були зроблені нашою енергетикою, і припускаю, з військовою промисловістю так само.
Якщо Галущенко почне свідчити, то чиї голови тут можуть полетіти? І я так розумію, ну, ви принаймні про це писали, що Галущенко – це не найвища людина, яка стояла ем, наверху цієї піраміди, так скажімо, корупційної, навпаки, що він був на низах.
Ну, дивіться, ми достатньо довго професійно аналізуємо, відповідно, всю діяльність злочинної організації Міндіча і робили багато розслідувань. І е, ми точно бачили, що Галущенко, м'яко говорячи, це найнятий менеджер, якому платять зарплату. Але це ж, е, як то говориться, робота нашої Т С К і мене як народного депутата, да, розслідувача. А сьогодні в ході судового засідання по обранню запобіжного заходу ми почули від прокурора САП те, що а. Галущенко був по факту на зарплаті. Це велика зарплата. Там, ну, ми порахували, приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів в місяць він отримував зарплату за от свою діяльність. Б. Він був в цій структурі навіть не на першій ланці. Там іде Міндіч, Цукерман, далі, відповідно, Цукерман, Миронюк, це оцей смотрящий, і вже третій в цій ланці, це, відповідно, пан Галущенко і от там Басов, і під керівництвом Миронюка. Ну, тобто він, ну, м'яко говорячи, ще раз, виконував достатньо технічну роль, знаходячись на посаді віце-президента Енергоатома, міністра юстиції і, відповідно, міністра енергетики.
Але найцікавіше, знаєте, чому от у Галущенка не вийшло виїхати за кордон, у Міндіча вийшло, у Цукермана вийшло, а от чи це якось пов'язано з відставкою, ну, зняттям, звільненням голови Де Пе Ес У?
Е, я не думаю, що це тільки з цим пов'язано. Сергій Дейнека абсолютно негативний персонаж, і я переконаний, що його, відповідна підозра по контрабанді – це маленька частина тих пригод, які його чекають. Але в даному випадку тут спрацювали не прикордонники, спрацювало те, що НАБУ було готово одразу вручати підозру, його затримали по двісті восьмій статті, доставили до Києва, і там йому була вручена підозра. Тобто, ну, процесуальний статус у нього був готовий до зміни, і саме тому це вдалося. Інші приклади, які наводяться, як коли фігуранти збіжали, це коли вони ще не були в цьому процесуальному статусі, той самий Міндіч, ну і плюс тоді був високий ризик зриву, відповідно, всієї спецоперації. А друге, це коли вже фігуранти збігають за кордон, ну, те, що називається позеленці. В даному випадку це той, той самий депутат Крамарницький, екс-депутат Крамарницький, Трубицький, Одарченка, теж вже екс-народний депутат Верховної Ради. Ну, тобто, от такі персонажі.
До речі, крім самого Галущенка, ми ж пам'ятаємо, що тоді звільняли міністерку енергетики Гринчук, то цікаво, в якому вона зараз статусі, чи вона теж в статусі підозрюваної. Ну, принаймні, ми не знаємо публічно, чи вручалася їй підозра, і чи теж вона була в цій схемі, тому що, в принципі, на самому початку, коли НАБУ публікували ці плівки, так, то казали, що там фігурує близько чотирьох міністрів, здається, такі були цифри, то ми дізналися лише про звільнення Галущенка і е, Гринчук.
Ну, тоді можна я з кінця буду перераховувати, хто із міністрів фігурував. Там були в тому числі екс-міністри, да? Це Галущенко, Гринчук – два, Чернишов – три, Умєров – чотири, Коваль, відповідно, Володимир – п'ять, міністр аграрної політики.
Мгм.
Тому е, я думаю, що там насправді перелік трохи більше. Тепер, що стосується конкретно Гринчук. Е, вона ще не має поки що статусу обвинувачуваної. Я переконаний, що буде, тому що вона, а, ну, по-перше, очевидно, за нашу інформацією, приймала всі ці незаконні рішення. Б, так само знаходилась, відповідно, на зарплаті у цієї злочинної організації, і про це свідчить в тому числі матеріали з бек-офісу Міндіча, що і вона проходила співбесіди у Миронюка з Цукерманом. І сьогодні в ході судового засідання була цитата про те, що Галущенко пролобіював її на посаду, відповідно, міністра енергетики, і в коли виникали проблеми щодо там рішень Міністерства енергетики, які загрожують відповідно тому, що злочинна організація не зможе робити якісь свої там речі, то він з нею вирішував ці питання. Ну, як ми знаємо, відбувалося це на, в будинку біглого екс-міністра ем ве де Захарченка, я так розумію, десь вночі.
Ну, то їхній особистий час, але якщо вони вирішували дійсно державні питання, то <chuckles> Мгм.
Ну, дивіться, це не особистий час, пробачте. Дивіться, я ж не говорю, що вони там спали, хоча це бо ви всі припустили. Я говорю про те, що в два міністри, міністр юстиції, міністр енергетики, використовували е, будинок підсанкційної особи незаконно, який перебував в АРМі, для того, щоб вирішити питання злочинної організації.
Так.
Ось е, там, окрім того, що як там, що там їх об'єднувало, як вони там між собою спарювались, мене мало цікавить, а от те, що ці е, рішення, на жаль, призвели до того, що ми зараз сидимо без світла, це прям предмет е, дискусії. Так само, як ще раз, ну, розуміння, наскільки широка була група впливу. Ну, ми п'ять хвилин тому до, до цього з вами говорили про те, що міністр енергетики був, ну, пробачте, ніхто. Да? А от потім цей ніхто свою, ем, як те, е, свою заступницю, з яким вони дуже часто проводив вечора і ночі, е, призначив міністром енергетики, а до цього міністром екології.
Співпадіння. <chuckles>
Ось я вам про, от, напевно, систему державного управління хочу пояснити, ніж про якісь там любовні їх трикутники, чи там яка форма у них була.
Мгм. Ну, майже не кумівство, не будемо так називати, але, ну, трошечки попахує таким, хоча правда. Е, як ви думаєте, за що все-таки, чи, можливо, вже в суді лунали ці свідчення, за що і Гринчук, і Галущенко, як ви кажете, отримували зарплату? Тобто, яку за-, е, які задачі в першу чергу вони виконували?
За те, що да-да, за те, що приймали рішення, які дозволяли розграбовувати нашу енергетику. І моє особисте припущення, так як ми говоримо про всіх персонажів, які, ну так прямо пов'язані з Російською Федерацією, та й сам Галущенко, він називається декілька разів людиною Деркача, самими ж учасниками групи, то я думаю, що в тому числі для підриву нашої обороноздатності.
Так це через нього йшли двушка на Москву Деркачу?
М, ну, ми не можемо стверджувати, що це було Деркачу, давайте говорити відверто. Перший персонаж – Міндіч, друг президента, людина, яка торгувала і торгує діамантами, в тому числі і своїй Російській Федерації, відповідно, дружина у нього з Російської Федерації, сестра у нього заміжем і жила в Москві, а потім, відповідно, з чоловіком з Російської Федерації, теж з кримінального світу, збіжали в, те, в Ізраїль, в Тель-Авів. Далі, Шурма, заступник Офісу президента, людина, яка торгувала електроенергією під час вже окупації з окупантами і ще за це вимагала і отримала гроші з українського державного бюджету. Далі, відповідно, цукермани, люди, які за відповідно сюжетом, який ми побачили від Михайла Ткача, не вилазять з офісу російського олігарха, який знаходиться в Тель-Авіві, носять туди-сюди гроші. Далі, Мін, відповідно, Міронюк і Галущенко. Помічники, люди, які пов'язані з Деркачем, нагадаю, це зрадник, екс-депутат Верховної Ради, зараз він вже сенатор від Архангельської області, до речі, входить в комітет оборони під час повномасштабної війни Росії проти України. Ну і останній персонаж, якого ми, відповідно, показали м- буквально сьогодні зранку на каналі «Залізний нардеп», можете знайти сюжет. Івор Омсан чи Айвар Омсан, людина, яка все це відмивала, організовувала всі ці структури з офшорів, і яка відома тим, що системно, достатньо довго відмиває гроші всього такого російського криміналітету, починаючи від цього е, Могилевича і закінчуючи, ну, там, Газпром, Фірташа, сім'ї Януковича, ну, коротше, всіх-всіх-всіх от відомих персонажів. Ну, тобто, дивіться, я вам перерахував майже всіх. По кожному з них це вже факт їх зв'язку з Російською Федерацією. Як ви думаєте, вони займалися тим, щоб покращити наш захист проти російських обстрілів чи ні?
Та, на жаль. Дуже хотілося б вірити, що Ес Бе У таки відкрили справу щодо державної зради перерахованих людей або хоча б частини з них. І ви згадували стосовно Ростислава Шурми, колишнього заступника керівника Офісу президента, то тут хочеться розуміти, він саме разом з братом проходить у цій справі щодо розкрадання там, що електроенергії так на окупованих територіях, чи це зовсім інший трек? І він же якраз на днях заявив, що там його...
Це Ростислав людина талановита, тому він встигав красти і з цими, і окремо собі. Ось конкретно ця підозра говорить про те, якщо коротко, у нього були окуповані на окупованій території електростанції, які окупанти спочатку розібрали, потім добре душа зібрали назад. Він постачав електроенергію з них на окуповані заводи, які працювали на відповідно військову промисловість. І після цього, відповідно, вони отримали компенсацію з державного бюджету за цю електроенергію, як типу поставили в Україну. Ну, точніше, в, пробачте, в систему електроенергії, яка була контрольована е, нами.
Ну, сам Шур... Але коли бігуси про це розслідування, ну, точніше, його опублікували, так, тоді чомусь він ще залишався заступником Офісу президента і ні в кого чомусь не виникало питань, а чому це е, раптом потрібно його звільняти. А зараз він таки в розшуку і каже, що навіть не приховується від е, слідства, що готовий там співпрацювати. Ну, ви в це вірите?
двісті. Перше, я достатньо довго ще, коли Ростік був на посаді, говорив, що він подонок і корупціонер, в чому я максимально переконаний, та й, в принципі, ми можемо переконатися з матеріалів НАБУ. Два. З офісу президента, його президент, який всіх інших корупціонерів не звільняє, якщо вже, ну, умовно, немає іншого варіанту. Конкретно з Ростіком сталося не те, що президент тут різко прозрів і дізнався, що там крадуть е- мішками, а те, що приїхав держсекретар е- Сполучених Штатів на той момент, е- і е- ну, пан Блінкен. І, м'яко говорячи, прямо сказав, що у вас тут людина, по якій ми скоро в-, м, впровадимо санкції по корупції. І у президента не було іншого варіанту, як його залишити на посаді. Після цього Ростік зібрав сім'ю, звалив під Мюнхен і де переховується, і буде переховуватись, можливо, трохи там переїде в Відень, щоб його не екстрадували. Ну, він в розшуку. Тобто неважливо, що ця людина заявляє, ну, типу, як цей, вже з ним все зрозуміло.
Але, як не парадоксально, він же тоді був і в наглядовій раді стосовно Укргазвидобування, Нафтогазу, так.
Нафтогаз, в Нафтогазі він сидів в наглядовій раді до січня дві тисячі двадцять шостого року, навіть попри всі ці історії, а тому що він привів колись Юлію Свириденко, і вона його захищала.
Як так вийшло? Ага, ось який зв'язок, дуже цікаво. Дуже цікаво. Е, хочеться повернутися ще до Галущенка. Також сьогодні була інформація, і ви в тому числі писали, що на засіданні ВАКС прозвучало таке, що Галущенко сам на прохання ес бе у особисто підтвердив погану камеру з неприємними сусідами для одного з детективів НАБУ. А, йдеться про Магомедрасулова, ви принаймні про це написали. Тобто міністр сам віддавав наказ, щоб Магомедрасулова помістили вкрай негативні, якщо так можна м'яко виразитися, вкрай погані умови в СІЗО. Чи це було прохання зверху, чи це було його особисте прохання?
Ну, давайте, по-перше, уточнимо. Йому пише в липні, відповідно, заступник міністра юстиції пан Пікалов. Євген Пікалов, він досі заступник. Я сподіваюся, що зараз він вже пише заяву на відставку, тому що після цього він має йти, коротше, йти у відставку, це найбільш коректне, що я можу сказати. Він пише, що є прохання від ес бе у помістити у цього детектива на м, максимально некомфортні умови з поганими сусідами. В даному випадку мова по хронології йде точно про детектива НАБУ, це Руслана Магомедрасулова, це людина, яка допомогла встановити прослушку у квартирі Міндіча, ну і взагалі відіграла певну роль в, в цій спецоперації «Мідас». І яка була от затримана двадцять першого числа під ліповими абсолютно натягнутою підозрою, вже воно, слава Богу, на свободі. Але, типу, коли Рада намагалася ліквідувати НАБУ і САП. І, в принципі, це зробило, поки не вийшов картонний Майдан. І, відповідно, цей м, радник, о, точніше, радник, а заступник обирає оцю погану камеру, надсилає фотографії Галущенка, він ставить плюси, ну і, відповідно, це означає, що погодив цю камеру. Тож, в даному випадку мова йде про двох осіб. Вони, е, ну, з Галущенка він та сьогодні поїде у СІЗО, я сподіваюся, а ось про пана Пікалова, ну, тут, на жаль, або на щастя, я не можу стверджувати, що він порушив закон, але точно має понести політичну відповідальність, тому має бути звільнений якомога швидше.
Також стосовно самого Галущенка, м, е, пишуть різні ЗМІ про те, що він на суді згадав про перемовини з Болгарією щодо закупівлі російських цих атомних реакторів і каже, що якби тоді, скажімо, не завалили ось цей контракт, то мали би вже на Хмельницькій АЕС ще один енергоблок. Тобто його ніяким чином, ну, не викликає сумніву або там совість в нього ніяким чином там не йокає, так, що то були російські реактори, і він знову це наводить як фактаж. Що ви про це думаєте? Взагалі мені важко якось щось коментувати.
Перше. Дивіться, Герман Галущенко юрист, причому поганий, як ми побачили. Якщо коротко, то він, який абсолютно, абсолютно не розуміє, що е, побудувати атомний блок – це років так десять. І це ось головна, відповідна історія, з, ну, яку вам треба як-то розуміти. Тому він бреше. Вони хотіли вкрасти гроші, ми їм не дали ці гроші вкрасти. Е, а чому я сказав про ідіота? Тому що ми, коли президент вже включився, президент особисто наполягав на цьому проєкті. І я переконаний, що президент так само розумів, що ніяких атомних блоків не буде, це чисто корупційна історія. То ми, е, пробачте, їх е, в Верховній Раді, м- от беріть красиве слово на слово розвели, на мене трохи ввели оману щодо своїх законодавчих змін і, відповідно, прийняли такий закон, який президент написав, а потім всі ці шановні колеги зрозуміли, що його не мож... по ньому неможливо купити цей новий атомний блок.
На вашу думку, крім е, цієї справи Галущенка, так, ну, точніше, якщо говорити про самого Галущенка, після нього от падає тінь, ви вже згадували там Свириденко, так, інші міністри, заступники, і на самого президента падає тінь.
Очевидно, якщо у нього один друг привів Галущенка, це Шефір, а інший друг був керівником злочинної організації, а він сам тримав цю людину п'ять років на посаді і захищав всі їх корупційні схеми. Як ви думаєте, наскільки треба бути наївним, щоб вірити, що президент про це не знав?
На вашу думку, так.
Знав, як і Єрмак, який на ці гроші будував свій будиночок в Конча-Заспі.
Е, а Єрмака ми зможемо побачити на суді? Як ви думаєте, чи дійсно він, ну, брав участь в цій схемі?
Я переконаний, я переконаний, що ми його побачимо на суді. Причому, скоріше, раніше, ніж пізніше.
Угу. Тому що була ж цитата Зеленського про те, що він звільнив Єрмака якраз таки не, не через питання корупції, тому тут дуже цікаво.
Дивіться, абсолютно байдуже, що президент черговий раз бреше.
Тобто, знову ж таки, хочеться, ну, таку логічний зв'язок підвести. Тобто Зеленський не міг не знати про ці корупційні схеми, чи він просто закривав очі чомусь?
Ну, я вважаю, що це абсолютно не було можливим. Щоб він не знав.
Але чому тоді покривав? В цьому питання.
Ну, не знаю, напевно, питання те, що гроші і влада можуть сильно бути поганою мотивацією, але тим не менш мотивацією. Дивіться, мені яка різниця? Ну, тобто це злочин. Вони розкрадали енергетику. Ми з вами сидимо без світла. Вони і оборонку розкрадали. Ми теж про це скоро дізнаємось. Ну, типу, що ми хочемо?
Так отож, це дуже
Як це, цей, пробачте, якщо я з-, зруйнував у когось наївні сподівання, там бачив, що якісь там двадцять відсотків ще вірять там президенту.
це дуже дивно виглядає, коли
Все. Ну, у мене давно вже цих рожевих окулярів немає.
Знаєте, це просто дуже так виглядає дуже цинічно, коли дійсно президент дає інтерв'ю західним медіа, тут виключається світло, він каже: от бачите, що роблять російські обстріли. Зрозуміло, що Росія винувата в тому, що вона обстрілює, але це не знімає відповідальність тих, хто мав би забезпечити укриття на ці всі об'єкти енергетики. І саме тому, в тому числі, ми сидимо без світла. А виходить так, ніби у всьому винувата тільки Росія, а ті, хто тут на місцях мав би відповідати, не при чому, так виходить. Ну, якось так.
Ну, дивіться, то проблема в тому, що всі ці згадані люди, вони, окрім того, що корупціонери, вони ідіоти. Ну, я в прямому сенсі говорю. Тому що е, була пропозиція від того ж самого Кудрицького, якого от вони намагались за грати кинути. Рі- Одразу в дві тисячі двадцять другому році. Давайте будувати децентралізовану генерацію, тому що централізовану нам обстріляють. Вони бігали спочатку з ідеєю сонячних станцій, тому що у них там був бізнес. Потім, відповідно, з ідеєю водного проводу, тому що у партнерів Шурми був такий бізнес. Потім бігали з атомними блоками, потім, відповідно, взагалі якусь там триста мільярдів звідкись повинні було взяти нашу енергетику. І от зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому, навіть в кінці дві тисячі двадцять п'ятого згадали, що треба було робити децентралізовану генерацію. Якщо б вона у нас була, у нас була б зовсім інша ситуація зі світлом. І це навіть не про корупцію. Ну, тобто, звичайно, а, ще ми кораблі привозили, е, енергетичні кораблі, які мали працювати як е, електростанції. Ну, але там вкрали гроші навіть до того, як кораблі при-, приплили. Ну, типу, дивіться, і ось тому у нас в тому числі, звичайно, обстріли – це головна, якби, ну, причина, да? Якщо б їх не було, то б енергетика працювала би. Але в тому числі ось відповідь, чому ми сидимо без світла, без тепла і дуже часто без води. Тому що ці люди, вони мало того, що обирали з, по моральним принципам найгірших, так вони ще й ідіотів серед себе вибирали, які навіть коли крадуть, не могли це зробити нормально, так, щоб хоча б, ну, це не було помітно. І тому вся країна постійно це з цього ржала, то з гігавати Зеленського, які досі не побудовані, то з атомних блоків.
Як це все, на вашу думку, впливає на, взагалі нашу репутацію в очах міжнародних партнерів?
Погано. Погано. Я переконаний, що західні розвідки,
Що вони кажуть? Не хочуть давати нам тепер гроші на енергетику?
Дивіться, ну, типу, вони будуть давати. Ну, це ж народ України не винен, що ми, на жаль, зараз ситуації, коли не можемо провести вибори.
Чи є якісь від них додаткові вимоги, умови, там провести різні конкурси в правоохоронні органи?
Ну, так, зараз є, ну, ж обираються там наглядові ради, перезагружаються, в тому числі Д Б Р мають бути перезавантажено. Ну і не чіпати НАБУ і САП, як ви бачите, вони роблять гарну роботу. Але все це час. Час грає проти нас. Ми зараз боремось вже не за цей опалювальний сезон, а за майбутнє.
Та, ну дуже хочеться вірити, що до того часу зможе система трохи підочиститися і дійсно хоча б не буде цих людей, про яких ми з вами говоримо. Дуже хочеться, правда, в це вірити. Нагадаю, що говорили сьогодні разом із народним депутатом Ярославом Железняком. Ви ж ставте свої запитання пану Ярославу в коментарях і пишіть, що ви про це думаєте, як часто у вас взагалі є світло, тепло, вода в ваших домівках.